У Надвірній презентовано видання «Звіт пам'яток Івано-Франківської області. Місто Надвірна. Книга перша». Історичні екскурси покликані познайомити жителів і гостей міста з пам'ятками археології, історії, культури та мистецтва, а також привернути увагу до проблем їх дослідження та збереження.
Запропонована увазі читачів книга створена у процесі підготовки багатотомника загальнодержавного видання «Звід пам'яток історії та культури України. Івано-Франківська область». Авторський колектив зазначає, що Надвірна – один з наймолодших районних центрів на заході України. Їй нема ще і п'ятисот років. Але за період свого існування місто встигло пережити чимало і величних, і трагічних моментів. Кожна епоха була багата історичними подіями та постатями, залишила свої знаки у вигляді давніх фортифікацій, різних зразків забудови, пам'яток історії, архітектури, мистецтва.
Як будемо говорити про дану книжку, для надвірнянців вона цінна тим, що вона доносить таку е, історію міста в, у такому вигляді згрупованому, сконцентрованому у цих будинках, у мистецьких пам'ятках, тому що історія починається як е, з кожної сім'ї, з кожної родини, з кожного будинку. Е, так само і тут. Історія от даного будинку ми старалися подати як архітектурну її цінність, так і історичну. Бо дуже багатьом от йдуть люди по місту і дивляться, є будинок, але хто в ньому жив? От ми старалися подати, хто в тому будинку жив, кому він належав, хто його збудував і яку він має мистецьку і архітектурну цінність.
Щиро вітає появу у світ нової історичної книги про Надвірну влада міста. Для тих, хто цікавиться краєзнавством, це неоцінений скарб, оскільки інформація час від часу оновлюється, уже є потреба у новому посібнику.
Хто не був ні разу в Надвірні і хто взявши в руки цю книжку, то може сказати, ми, ми на даний момент не знаємо, що на теренах Івано-Франківської області в місті Надвірна є, є такі видатні пам'ятки архітектури, чи це місцевого, чи це національного, чи це обласного значення. Але я думаю, тут на даний момент, наскільки плинно час рухається вперед, що вже слідуюча книжка про Надвірну, я думаю, що за своєї другої каденції ми разом з паном Ростиславом, з авторським комітетом, ми видамо не одну книжку.
Звід пам'яток неабияк допоможе і туристичній галузі, адже багато людей, приїжджаючи в Карпати, з задоволенням вивчають не тільки особливості природи, а цікавляться минулим нашого краю, захоплюються пам'ятками історії, мистецтва та архітектури.
Ця книга, вона буде корисна для широкого загалу читачів. Вона знайде в нашій оцінку в наших краєзнавців, безумовно, значить, я думаю, що її будуть використовувати на уроках вчителі історії, та не тільки вчителі історії. Вона буде такою цінною, цінним посібником для кожного екскурсовода і для кожного, хто любить наш край, хто любить його минувшим.